Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали у Житомирі після несподіваних ударів. Є пошкодження, мабуть, таки відпрацювали «Іскандери». Тривоги не було, пишуть анонімні джерела у відповідних органах. За словами телеграм-каналів, жертв в результаті атаки немає. Втім, є незначні пошкодження комерційних будівель. Одночасно з цим і ніч і ранок був неспокійний. А за 21 кілометр від житомирського кордону пролунали вибухи одній з російських баз. Загинув племінник Кадирова по дальній лінії, а також високопоставлені спецназівці, які прийшли на оглядини бази. Невідомі ракети вирішили зробити для них сюрприз. Карма наздогнала. Серія хлопків пролунала і на аеродромах Бреста, звідки запускали безпілотник. Хлопки лунали і на Зябровці. У той же час ніч видалася дивною та неспокійною. Повідомляють про роботу ППО на Київщині. Попередньо збили невідомий літаючий об'єкт. Тривоги спочатку не було в небі Києва. Наша авіація, як повідомляють джерела, пуски відбулися з території аеродрому Зябровка. Авіація збиває невідомі об'єкти та безпілотники над Бучею та Ірпінем. Уже попереджалося. Президент Росії Володимир Путін доручив Міноборони визначити цілі в Києві для удару «Орешником» у відповідь на атаку ЗСУ у Москві в День перемоги. Про це повідомляє російський телеграм-канал «Маша» з посиланням на джерела. Російські пропагандисти стверджують, що за даними їхніх джерел ЗСУ в Москві начебто готують провокації серйозніші від ударів дронами. Зазначається, що відповідь на них буде серйозно і, ймовірно, безпосередньо торкнеться Києва. Як стало відомо, Маш, Володимир Путін дав вказівку Міністерству оборони РФ визначити цілі у Києві для удару «Орешником». Схоже, перемир'я не буде, йдеться у повідомленні. До слова, напередодні речник президента Росії Дмитро Пєсков заявив, що ініціатива Путіна про триденне перемир'я з нагоди Дня перемоги є актуальною. Водночас спікера диктатора пригрозив Росії та дасть адекватну відповідь, якщо Україна продовжить спроби ударів в цей період. Нагадаємо, вперше Росія атакувала Україну новою балістичною ракетою «Орешник», яка здатна нести ядерний заряд. 21 листопада 2023 року тоді росіяни вдарили по Дніпру ракетами. Мала кількість боєголовок, але не мала вибухівки, тому завдала невеликої шкоди. Хоча Путін стверджував, що «Орешник» є міжконтинентальною балістичною ракетою та унікальною розробкою, експерти кажуть, що це ракета середньої дальності є модифікацією РС-26 «Рубіж». Києву знову може загрожувати небезпека від нових ракетних ударів Росії. У соціальних мережах активно обговорюють інформацію про передислокацію дивізіону протикорабельних ракетних комплексів «Бал» до Брянської області. Кажуть експерти, комплекс здатний запускати ракети Х-35, Х-35У з дальністю у 260 та 500 кілометрів. Через дефіцит ракет інших типів росіяни можуть застосовувати для їх обстрілу території України, що несе пряму загрозу для столиці. Дивізіон призначений для ураження кораблів, проте через брак відповідальних ракет «Бал» зрівняли за дальністю та можливістю стрільби по сухопутних цілях із БРК «Бастіон», що використовує надзвукову ракету «Онікс». Для цього на озброєнні комплексу стоять ракети Х-35, 35У, який після модернізації 2021 року надали нові можливості, а саме збільшили дальність із 260 до 500 кілометрів.
Не виключено, що ворог може спробувати застосувати БАЛа для ракетного удару по Києву. Дальність ураження ракетою Х-35 120 км, а ракетою Х-35У 260 км. Відстань від краю Брянської області до Києва становить 280 км, а тож загроза цілком можлива. В повітряних силах ЗСУ кажуть, що їм невідомо про таку загрозу, а щодо ракет Х-35 додають, що такі ракети важко збити. Такі ракети ми ще не збивали, немає поки таких засобів. Щодо комплексу БАЛ, то росіяни вже обстрілювали за нього Миколаївську область із Криму, а щодо його переміщення до Брянської області, то необхідно перевіряти інформацію, можливо, це черговий фейк, розповів сайту ТСН.UA Юрій Ігната, колишній речник повітряних сил Збройних сил України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.